Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск. Він присвячений всім нашим справам з 14 по 18 листопада 2023 року. Розклад робимо за київським часом. Спочатку, як завжди, аграрний гороскоп. Отож, з 14 по 18 листопада нас цікавлять два періоди. Це перший період 14-15 листопада, вівторок-середа, коли місяць буде в знаці Стрілець. В цей час у нас 14-го ще буде час Гекати, 13-го народження молодика, 15-го завершується час Гекати, 11 година 27 хвилин ранку. Тому посіви 14-го не проводимо, а 15-го можна в теплих країнах, в теплих регіонах чи в теплицях сіяти насіння сидератів. А пророщувати насіння можна буквально в кожному будинку. Розсаду не турбуємо в цей час ні 14-го, ні 15-го. Для квітів актуальне прибирання квітника, якщо гарна погода, обрізка та зелені операції. Для кімнатних рослин актуальні зелені операції та захисні операції проводяться проти шкідників та хвороб. Обов'язково проти шкідників попрацюйте. Біопрепарати гарно працюють. Поливи та підживлення в знаці стихії вогню не плануємо. В саду проводимо обрізку та зелені операції. Зелені операції на будь-яких рослинах можна проводити, можна збирати врожай та робити заготівлі. А от квашення овочів і капусти не плануємо на цей час. В цей час, якщо заквасити, то буде така гірковата капуста. Буквально наступний період у нас вже буде гарний час для квашення капусти. Настоянки не готуємо в Гекату 14-го та 15-го після 12 години починається гарний період для цього, дуже важливо, для цієї важливої справи. Збираємо лікарські рослини тільки 15-го, 14-го дні, і причому 15-го після 12 години. Риболовлю не плануємо, для кімнатних овочів актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Йдемо далі. 16, 17 та 18. Цікавий період. Справа в тому, що в нас 16-го місяць без курсу з 0 годин 57 хвилин до 9:41, а в 9:42 це вже буде час Козерогу починатися. Тому вже продуктивний час 10:30, продуктивний час Козерогу почнемо використовувати 17-го всю добу, а от 18 до 9 години 30 хвилин ранку цей гарний період буде. Тому в цей час оці рамки 16, 10:30 і до 9:30 18 можемо посадити озимий часник та цибулю. Ми плануємо в цей час посадити. Можна сіяти насіння вершків та корінців і насіння еустоми. Це для тих, хто питав, коли її посіяти насіння. Сійте в Козерозі, дуже гарний період.
Далі йдемо. Розсаду працюємо з 16 з 10:30 до кінця доби 17 та 18 до 9:30 ранку. Далі все, більше не працюємо поки. Для квітів можна сіяти насіння еустоми, висаджувати цибулини весняних квітів. Багато хто отримав уже з розпродаж. Можна висаджувати весняні квіти, але якщо в холодних регіонах, то краще це у відра в горшки пересадити, забрати той торф на корінцях і посадити, і потім в погріб його, коли вже будуть морози. Тому що можуть не встигнути укорінитися, але весняні цибулини весняних квітів можна посадити. Можемо для кімнатних квітів нарізати живці та проводити укорінення, розмножуючи таким чином їх. І можемо висаджувати саджанці квітів в теплих країнах в відкритий ґрунт. Для кімнатних рослин теж актуальна посадка. Зараз багато хто заказує і отримує посилки з цитрусовими та іншими рослинами. Буквально пересаджуйте, перевалку робіть, поливайте та підживлюйте ці рослини. І це можна буде про поливи підживлення, зараз ми більш детально поговоримо, робити до 9:30. Зелені операції можна буде проводити ще до кінця 18 листопада, до кінця дня. Поливи ми починаємо проводити після 10 години 16, 17 та 18 до 7 ранку. Чому? Тому що далі у нас водолій, знак стихії повітря о 13:28. Тому треба встигнути. І, до речі, підживлення. Починаємо з 16 о 12 годині дня і потім вже завершуємо 18 о 7 годині ранку теж. Для саду актуальна посадка саджанців. Не тільки садові рослини, лісові, декоративні, всі саджанці після 10:30, 16, 17 та 18 до 9:30. І нарізаємо живці, там, де вже мінус 3, мінус 5, нарізаємо живці, які будуть нам обов'язково необхідні вже навесні. Зелені операції проводимо 16, 17, 18, збираємо врожай ці 3 дні, робимо заготівлі, квасити овочі, капусту починаємо з 16 після 10 години ранку, 17 та 18 до 12 дня. Можемо готувати настоянки в ці дні, збирати лікарські рослини, в цей час корінці і ягоди збирають ще пізніх наших лікарських рослин. Риболовлю можна запланувати. Для кімнатних овочів буде актуальне 16-го після 10-ї поливи, підживлення після 12-ї, 17-го поливи та підживлення вся доба. І завершіть поливи 18-го вранці о 7 годині ранку. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я». Знову ж таки на цей період з 14 по 18 листопада 2023 року, час київський. Розглянемо спочатку справи, нові проекти, нові справи, чи можна купувати дорогі речі, тому що дуже багато хто чекав вже цього часу. І цей час наступає, але треба почекати. 14-го у нас ще буде Геката, 13-го було народження молодика. І завершиться геката 15-го об 11 годині 27 хвилин. Отож, на 14 нічого не плануємо, а 15-го після 11 години 30 хвилин. І тут і початок справ можна нових запланувати і купувати дорогі речі. 16-го у нас буде період, коли місяць без курсу, ми його виключаємо, і тому 16-го після 10 години можна розпочинати нові проекти і справи, і купувати дорогі речі. Постарайтеся до 20 години вечора це зробити. 17-го тут вся доба гарна. І 18-го, будь ласка, тут знову ж таки місяць без курсу у нас буде робити перерву в гарному часі, в сприятливому часі для того, щоб ми починали справи і для того, щоб купували дорогі речі. Тому з початку доби до 10 години можемо починати справи і купувати дорогі речі, потім перерва, і після 14 години до 23 години теж можна буде розпочинати нові справи та купувати дорогі речі. Ось такі справи, так що вітаю вас з цим. Йдемо в будинок 14-15, будьте уважні, це знак стихії вогню стрілець, тому можливі пожежі 14-15. Стригти волосся в гекату не рекомендується 14-го, 15-го, тільки після 11 години 30 хвилин. І так також стригти нігті ми можемо вже 15-го після 11:30. Фарбувати волосся в знаці стихії вогню не треба, згорить. Мити волосся можна. Не плануємо сауну, не робимо ніяких масок, не очищуємо шкіру і не очищуємо ні. До речі, очищення організму якраз геката ще підходить. У нас там і до цього був час гарний для очищення організму. То, перепрошую, 14-го завершиться цей період, але 15-го вже ні. Рукоділля – негарний час для стрільця, для тіста треба більше рідини. Прання прибирання не плануємо, ремонтні роботи плануємо, гарно в стрільці виходить все. І провітрювання речей також проводимо при гарній погоді. Йдемо далі. А далі у нас 16, 17, 18 працюють енергії Козерогу, а вже після обіду 18-го будуть працювати енергії Водолія. Що ми можемо тут запланувати? В першу чергу розглянемо грубу камін, піч, тут буде дим, будьте уважні. Стригти волосся можна 16-го після 10 години ранку, 17-го та 18-го до 10 години. Тут у нас цей же період, бачите, місяць без курсу з початку доби до 10, потім після 14 години до 23. І нігті такий же самий час. Фарбувати волосся можна в козирогі органічними. Тут у нас справа в тому, що ще буде накладатися енергія стрільця, тоді краще органіка.
Після 10, а тут уже можна в Козерозі різні фарби, і 18 до 13 години це треба зробити. Мити волосся можна, сауну не плануємо, бачите, синім, але це ні. Догляд за шкірою, маски будуть працювати після 10 години 16, 17, 18 до 13 години. Очищення шкіри не плануємо, очищення організму також не плануємо. Рукоділля в Козерозі дуже гарні справи виходять. Тісто – це норма по рецепту. Прання і прибирання – ось гарний час. Так, після 10 години 16, 17, 18 постарайтеся в першій половині дня завершити ці роботи. Прибирання також в ці часові кордони, тобто 16 після 10 гарний час, 17 та 18 до 2 години, перша половина дня дуже гарний час. Ремонтні роботи не плануємо та провітрювання речей теж не плануємо.
А тепер обов'язково.
Обов'язково поговоримо ще про здоров'я. Додаткова інформація потрібна. 14-15 листопада 2023 року місяць знаходиться в знаці Стрілець. А в стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Ось чому сауну не плануємо. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводяться в цей час ортопедичні операції. В час стрільця загострюються такі хвороби: цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця, а також небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Що можна робити? Можна лікувати органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, а також щитовидну та вилочкову залози. І можна проводити в цей час сканування різних органів. Далі 16, 17, 18, перша половина дня, це у нас будуть працювати енергії Козерогу. А в цей час будуть вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля і особливо коліна. Не можна проводити в цей час операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку не можна видаляти зуби. Стоматологія на цей час небезпечна. І увага! Вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла. Велика небезпека переломів. Не спішіть, будь ласка. У цей час загострюються такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Але можна лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки.
І у нас 18 після обіду, після другої години будуть працювати вже енергії водолія. А в цей час вразливі такі водолії органи, ноги наші. А це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг і серцево-судинна система. І, до речі, в цей час теж очі під ударом, так що будьте уважні. В цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і турбують тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та на кровоносній системі, а значить і на очах. Загострюються в цей час такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.